Пан господарю, ми тебе, прислав нас Господь на колядочку до тебе. Дай тобі, Боже, щастя, здоров'я прожити.
І думкою думайте, щоб так воно й сталося. Уроди вам, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, а в оборі бика й телицю.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть.
Просимо всі миру. Порятуй героїв, що на полі бою. Стань святим покровом в них над головою. Казкова ніч народжує Христа, і мирне небо всій славній родині нехай дарує доля золота. Різдвяна зірка вже зоріє нині, на всіх від неї вистачить тепла. І крижму вже сплели Богодитині різдвяні дзвоники із миру і добра.
Ми ще повернемо додому цього. Христос народився! Славімо Його! Народився!
Дякуємо.